Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні я не хочу ні про що говорити. Я хочу кричати, рвати на собі волосся і запитувати вигадану теологічну концепцію «Чому?». Розумієте, в перший день повномасштабної війни Детектор медіа запустив дошку ганьби. Це своєрідна капсула часу на майбутнє, коли журналісти і виборці знову всім все забудуть. Але деяких людей забувати не можна. Йдеться про державних зрадників, які підтримували Росію не просто останні 8 років, а навіть після повномасштабного вторгнення. В ідеалі на них мав би чекати спротив при затриманні. У вегетаріанському варіанті – зникнення з бюлетенів і телевізійних ефірів. Натомість, уже за півроку ОПЗЖ з'явилася в єдиному марафоні. 12 вересня державний канал «Рада» показав глядачам оце чмо.
Мы стремительно побежали вперед и спровоцировали аннексию Крыма со стороны России.
Цю спору русского міра звати Анатолій Бурміч. Він не просто член ОПЗЖ, він один з активних пропагандистів цієї партії. Звісно, не такий популярний, як Ілля Ківа, тому що Бурміч має харизму охоронця автостоянки, але достатньо популярний, щоб довіряти йому російську пропаганду. Наприклад, публічну мастурбацію на силу Росії.
Россия стала сильнее, победила в Сирии, выгнали из Афганистана НАТО и американцев, не допустили помаранчевых революций в Беларуси.
Розповіді про зовнішній вплив
Вы спрашиваете, почему у наших отдельных, как говорится, руководителей двойные стандарты? Так они берут пример из своих хозяев, из американцев, из англосаксов.
і, звісно, те, що Україна щось нав'язує на Донбасі, де гинуть діти.
И тоже гибнут. Только с той стороны, да, за время вот этого всего нашего, как говорится, войны и конфликта погибло 150 детей. 150 детей, я не говорю о других и так далее. Цена ли это этим политическим амбициям и, как говорится, нашему стремлению кому-то чего-то навязать или наоборот? Конечно же, нет.
Можливо, хтось забув, але напередодні повномасштабного вторгнення ОПЗЖ також здійснювала медійне прикриття російської армії. Поки Путін стягував війська та готувався до нападу, Бурміч виправдовував ці дії українською армією.
Спросить надо у России, какая у вас логика, что там у вас 100 тысяч стоит? Наверное, они скажут, что у вас же тоже в Украине своих там 175 тысяч стоит. Плюс еще канадские, плюс американские, плюс английские, и плюс черт те знает еще какие.
А також тим, що Росія діє на своїй території.
Поэтому она на своей территории может уменьшать, увеличивать, проводить какие-то...
По-хорошому, це співучасть в агресії, Державна зрада і покарання згідно з модними тенденціями. Тим паче, що влада вже почала діяти. ОПЗЖ заборонена, Медведчук арештований. Натомість Бурміч в національному марафоні «Єдині новини».
Минулий опалювальний сезон теж пройшов не так легко, хоча у нас не було війни. Люди, коли почалася війна 24 лютого, люди багато дуже виїхали.
І, як то кажуть, знайдіть в цьому відео три відмінності. По-перше, в нас була війна, вона триває вже 8 років. По-друге, чому це член антикорупційного комітету коментує опалювальний сезон? Тому що в ОПЗЖ розуміються і на спеці пекла, і на холоді дев'ятого кола для зрадників. По-третє, чому це Бурміч раптом розмовляє українською?
Я розмовляю російською мовою, тому що я хочу показати свою солідарність з тими, кого, на мій погляд, трошки скривджують.
Толя, ЗСУ трошки скривдили вже 55 тисяч росіян. Зараз ідеальний час, щоб говорити їхньою мовою. Але бачите, тепер Бурміч обрав жити. Пізно. Пізно, бо після повномасштабного вторгнення ця русня говорила інше. Навіть коли Путін особисто вийшов в ефір, особисто оголосив війну і особисто назвав свої кончені причини для вторгнення, типу денацифікації, Бурміч все одно звинувачував США.
Вот это такое выступление господина Блинкена, оно такое немножко показательно, навевает на мысли, кто за этим всем стоит и кому это все выгодно. Видите, вы сами сказали, ну России точно не выгодно, чтобы Украина была 90% или 100% антироссией.
Це взагалі було прекрасне інтерв'ю, не дарма ж його видалили. Тоді сьогоднішній гість каналу «Влади» дуже переживав, що влада не біжить говорити з Росією.
Чому не сказати, давайте зустрічатися будь-де, говорити?
Я не понимаю, Диана, я не понимаю, почему так. Почему так, я не понимаю. Или они решили погибнуть все вместе.
А ось це моя улюблена, остання на сьогодні, сподіваюся, назавжди, цитата Бурміча. У ній народний депутат говорить про оборонну війну проти Росії.
Но я в данной ситуации до конца не могу понять, чего и какой ценой и зачем.
Найгірше в цій історії те, що Бурміч показовий приклад, але далеко не єдиний. 2 тижні тому Рада так само запрошувала в ефір Тетяну Плачкову, ще одну членкиню ОПЗЖ, яка на цьому фото косплеїть відомий мем. Воно зроблено 2 роки тому під час спільної з Медведчуком поїздки в Москву. На ньому дочь полка позує поруч з спікером Державної думи.
Також Рада запрошувала в ефір Валерія Гнатенка. Ось його спілкування з журналістами 4 роки тому, коли вони запитували, чи правда, що Гнатенко вішав на своїй міській раді прапор Росії.
Не треба ходити, і якщо нема згоди, не треба.
Просто у нас та не трогайте журналістів,
Якщо нема згоди, журналісти не. Ні.
Не треба.
Секундочку.
Не схоже на русню, як є що приховувати, правда? Востаннє Гнатенко з'являвся в ефірі Ради 14 вересня. Наступного дня після того, як канал заявив, що працює над помилками після появи Бурміча, і наступного дня після того, як керівниця місцевого інформаційного мовлення почула питання про ОПЗЖ, сказала, що в неї поганий зв'язок і ніколи більше не брала слухавку. На цьому етапі я навіть не знаю, яка в мене стадія – гнів чи депресія, і я більше не хочу говорити про реванш чи закликати до репутації. Я скажу прямо. Людям з партії кума Путіна нема чого робити у марафоні про спротив Путіну і його Росії. Ми так довго боролися, щоб в єдиних новинах не було журналістів ОПЗЖ, а тепер запрошуємо саму ОПЗЖ. Тим паче це найвідоміший, найбільший ефір, в якому Бурміч був за все своє жалюгідне життя, тому що його ретранслює десяток різних каналів. Хоча запрошує всіх цих виродків лише Рада. Рада – це кишеньковий канал Офісу президента. Офісу, з рішення якого сьогодні підголосовують виживші з ОПЗЖ. Те, що ми бачимо на екрані, це жалюгідний договорняк зі співучасниками війни. І не кажіть мені, що Рада просто ретранслює всі політичні сили. Рада не ретранслює навіть засідання Ради. Коли їй це треба, мочить Порошенка за участь людини клоаки Портнова і показує тих, кого скажуть. Тепер у довгому списку моїх мрій є мрія побачити людину, яка сказала показувати русню. Слава ЗСУ і слава Україні!